Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Прем'єр-міністр Угорщини Орбан категорично проти вступу України до Європейського Союзу. Під час саміту в Брюсселі, який відбудеться 14 і 15 грудня, лідери ЄС мають схвалити план початку переговорів, але ось цей кремлівський союзник погрожує використати право вето, аби заблокувати це питання та допомогу для України. Його позиція не змінилася навіть після зустрічі із головою Євроради Шарлем Мішелем і президентом Франції Макроном, а також після того, коли Україна фактично виконала його умови, тому що ми все-таки проголосували за ось той законопроект щодо нацменшин. Вже зрозуміло, що завдання нинішньої Угорщини тягнути час та гальмувати будь-яку допомогу для України. У Брюсселі це також відчувають, а тому працюють над зміною процедури голосування. Якщо цього не станеться найближчим часом, то у Кремля й надалі буде надійний союзник, який буде блокувати те чи інше цікаве для нього рішення. Наш міністр закордонних справ Кулеба повідомив, що у країн-членів Європейського Союзу ще немає остаточного рішення про початок переговорів з Україною щодо вступу до ЄС. За його словами, ось ця боротьба триватиме на саміті лідерів Європейського Союзу 14-15 грудня і, як каже Кулеба, до останньої хвилини на засіданні Європейської ради. Насамперед доведеться долати опір Угорщини і також очільник МЗС України підкреслив, що влада Угорщини має чесно вести цю гру в питанні євроінтеграції України. Кулеба зазначив, що якщо нашій країні висувають вимоги, вони мають бути основою для прийняття рішень. Цитую. Ми можемо пострибати, потанцювати, якщо це потрібно додатково, але я вважаю, що потрібно чесно грати в гру. Якщо нам кажуть щось зробити, і ми це робимо, це має бути зареєстровано як результат і прийнято та служити основою для прийняття рішень. Ось таку заяву зробив Дмитро Кулеба, але знову ж таки Угорщина стоїть на своєму і говорить, що вони будуть блокувати вступ України до ЄС, точніше початок переговорів. Ухвалення рішення можуть перенести, що взагалі планують зробити. І то ось з'явилася інформація, Reuters пише, що ухвалення рішення про початок переговорів про вступ України до ЄС можуть перенести на березень саме через позицію Угорщини. А напередодні саміту, який відбудеться, Будапешт знову заявив, що він все-таки блокуватиме це рішення. Процитую, що сказав Сіярто. Каже, що країни Євросоюзу намагаються ухвалити рішення щодо України, які не підготовлені і за якими немає консенсусу. Проте Угорщина не піддається тиску і діятиме у своїх інтересах, заявив глава МЗС Угорщини Сіярто. Джерело Reuters вважає, що перенесення старту ось цих переговорів на березень може стати можливим компромісом із Угорщиною, тобто за цей час вони спробують знайти якісь підходи, можливо, щось запропонувати.
Але ж тут ще питання в тому, що Угорщина блокує не лише початок переговорів, але і також допомогу для нашої держави у розмірі 50 мільярдів євро. Це фінансової допомоги і ще 20 військової. За даними видання, щоб отримати згоду Будапешта, Єврокомісія може цього тижня розблокувати для Угорщини 10 мільярдів євро допомоги. Хоча The Guardian писали, що, за словами дипломатів, кошти будуть розморожені не через шантаж Орбана, а завдяки виконанню Угорщиною реформ. Тобто Європейський Союз готовий йти на поступки, вони готові дати більше грошей Угорщині, але, бачите, Орбан все рівно стоїть на своєму і каже, що навіть підкупити його ось такий спосіб нікому не вийде. Ну, але, знаєте, тут ще питання, яка сума буде виділена, так? Завжди, якщо цифри потім стають більшими, то ти вже на все погоджуєшся. Ну, принаймні, це вже працювало так із Орбаном. Але інші дипломати стурбовані, що цього разу угорського лідера все-таки не вдасться переконати, і якщо Угорщина накладе вето на виділення Україні 50 мільярдів євро через загальний бюджет блоку, то 26 інших країн Європейського Союзу вони можуть надати Києву свої внески на двосторонній основі, а це складніший і найдорожчий шлях. Здається, Орбан таки розлютив дійсно більшу частину лідерів Європейського Союзу, а тому вони налаштовані не здаватися на милість Будапешта та Москви, яка ним керує, і вони готові боротися й далі. І у разі потреби лідерам ЄС доведеться провести кілька ночей. У нас немає вибору, ми повинні ухвалити ці рішення, сказав Джонатан Всевіолов, генеральний секретар Міністерства закордонних справ Естонії. Ну, але ж розлютив Орбан не тільки Європейський Союз, розлютив Орбан і Україну, нашого президента Зеленського. Ми бачили кадри вчорашні, зокрема, де вони перекинулися декількома словами у Аргентині. І, очевидно, в принципі, можна, знаєте, навіть по ось цій міміці, по емоціях зрозуміти, що розмова була доволі напруженою. Здавалося б, з Угорщиною щось лідери ЄС придумають, але тут вже і Словаччина висловилася проти початку переговорів про вступ України до ЄС. Ось послухайте, що заявив голова комісії із зовнішніх відносин парламенту Словаччини.
Якщо Україна хоче стати членом Євросоюзу, їй потрібно зробити ще багато кроків та пройти дуже довгий шлях. Час, коли країни могли потрапити до ЄС суто за політичним рішенням, давно минув. Тепер і Україні потрібно відповідати усім критеріям, як це було, наприклад, у разі Словаччини.